Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. п'ятсот тисяч гривень буде передано на гуманітарні потреби України, які було зібрано у ході благодійного аукціону, що провів фонд чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями В Б О, В Б А, I B F та I B O та амбасадора програми Юнайтед двадцять чотири Олександра Усика спільно з однією з криптовалютних бірж. чотириста тисяч з них буде відправлено на замовлення та купівлю генераторів, сто тисяч гривень перераховано на рахунок лікарні Охматдит. Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк серед інших сорока шести з п'ятдесяти одного керівників національних федерацій Старого світу взяв участь у роботі традиційного сімдесят четвертого конгресу Європейського союзу дзюдо, де були підведені підсумки року, що минає для європейського дзюдо, та обговорені майбутні плани і напрацювання на наступний. У своїй промові з трибуни він подякував усім присутнім за всебічну підтримку та допомогу українському дзюдо, як гуманітарну, так і фінансову, у цей непростий для нашої держави час, після чого вручив президенту Європейського союзу дзюдо доктору Ласло Тоту пам'ятну картину з українського бурштину, а керівникам низки національних федерацій спеціальні пам'ятні плагетки від Федерації дзюдо України. Валіза без ручки і нести важко, і кинути шкода. Мова про стадіон Дніпро-Арена нашого міста, який належить наразі вже державному підприємству «Приватбанк». Фінансова установа виставила на торги нерухоме майно Дніпро-Арени, які призначені на дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Стартова ціна лота сто тринадцять мільйонів сорок чотири тисячі гривень. Окрім стадіону та прилеглих споруд, на торги виставлено і навчально-тренувальну базу у Придніпровську. На участь у торгах вже встигли подати три заявки, поки що жодна з них остаточно не підтверджена. Окремо в умовах прописано, що учасником, учасником торгів не може бути колишній власник чи керівник Приватбанку, а також особа, що пов'язана з ними. Чоловіча команда Слобожанського «Прометею» впевнено з рахунком дев'яносто чотири сімдесят шість святкувала черговий одинадцятий за ліком успіх цього разу над студентами Латвійського університету у матчі чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Найкращим у складі української команди став Ілля Сидоров, який набрав шістнадцять очок. Маючи поразку в пасиві, наша команда продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. На жаль, одноклубники баскетболістів, волейболісти Дніпровського «Прометея» зазнали поразки один три у матчі шостого туру чемпіонату Суперліги «Будінвест України» від свого основного конкурента у боротьбі за золоті нагороди чемпіонату першості «Епіцентру Подоляни» з Городка Хмельницької області. Часткова невдала робота над помилками. Саме так можливо констатувати другу поспіль поразку протягом останніх чотирьох днів Дніпровського «Прометея» від «Епіцентру Подоляни» з Городка Хмельницької області у матчі шостого туру регулярного чемпіонату Суперліги «Будінвест України».
Нагадаємо про те, що у попередній пропущеній зустрічі третього туру наша команда програла нуль три і отримала шанс проаналізувати та врахувати допущені у ній помилки. Більше того, подолянам не мав можливості допомогти у звітній зустрічі один з лідерів команди Дрозд, який травмувався. Результат першої партії, у якій дніпровці на рівні впритул до її завершення ні в чому не поступалися супернику, а в кінцівці сету двадцять п'ять двадцять три навіть вирвали перемогу, здавалося, вселяв оптимізм у те, що Прометей принаймні нав'яже боротьбу Епіцентру у поєдинку, хоча вже тоді кидалися у вічі погрішності підопічних Андрія Левченка на подачах і прийомах та у грі у захисті. Саме ці три основні чинники волейболу і стали ахілесовою п'ятою нашої команди у подальшому розвитку подій на майданчику. Вже у дебюті другої партії подоляни без розкачки хутко заволоділи ініціативою і стали нарощувати власну перевагу у рахунку тринадцять вісім, п'ятнадцять десять, що в підсумку і зумовило їхню переконливу звитягу загалом у сеті двадцять п'ять сімнадцять. Від подібного нокдауну прометеївці так і не змогли оговтатися до завершення зустрічі. Епіцентр впевнено тримав віжки розвитку подій, впевнено контролюючи те, що мало місце у третій і четвертій партіях, дозволивши дніпровцям набрати у них відповідно двадцять і дев'ятнадцять очок. Фінальний свисток зафіксував цілком заслужену перемогу подолян за грою і результатом три один, які таким чином відсвяткували другий поспіль успіх у поєдинку зі своїм головним конкурентом у боротьбі за золоті нагороди чемпіонату.
После первой партии немного расслабились, э, ослабили свою подачу, они наоборот в этом плане добавили, и поэтому нам стало немножко тяжелее, и уже в атаке чуть-чуть, но в основном проиграли подачу прием. В принципе, хорошо идем, против э, всех команд выигрываем. У нас была хорошая серия, одиннадцать побед э, без поражений, и потом немножко, немножко, наверное, нервы. В первой игре с Эпицентром нервы немножко подвели, и там парни напряженно вышли. Сегодня не хватило, вот, наверное, подачи.
Гра була непогана. Прометей позиціонується як одна з найсильніших команд в цьому чемпіонаті. І ми на них дуже гарно настраємося, ми їх добре розбираємо і намагаємося тримати гарну гру проти них. Ми намагалися е, зніматися з сильної подачі відразу, не давати їм можливості при своїй гарній подачі тримати її. Е, Тому ми зразу знялися і пішли далі.
Після двох перемог над дніпровським Прометеєм Епіцентр Подоляни не тільки наздогнав нашу команду, але і вже на три очки її випереджає у турнірній таблиці, одноосібно очоливши перегони чемпіонату на його екваторі. Дніпровська спортсменка Анастасія Осняч-Шустова в складі збірної України вперше в історії здобула командний кубок світу з боротьби, який фінішував в американському місті Куралвілі.
Збірна України стала срібним призером командного турніру з дзюдо «Стінка на стінку», який завершився в Монако. У її складі були два представники Дніпропетровської області Данило Хлопецький і Олександр Кошляк, а також Бекірбек Моргуєв, Михайло Свідрак, Марат Крижанський, Антон Савицький, тренер українців Кеджау Ньябалі вимушено замінив Алексія Моїсєєва, який захворів за день до виїзду на змагання. Окрім господарів, у турнірі взяли участь одинадцять колективів збірні Японії, Італії, Португалії, Бельгії, а також Франції. Остання була представлена п'ятьма клубами. П'ятеро українців, з яких два дніпровці Андрій Говоров та Олександр Желтяков, а також Владислав Бухов, Ілля Лінник, Володимир Лисовець візьмуть участь у чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року з плавання на короткій воді двадцять п'ять метрів, що відбудеться в австралійському місті Мельбурні з тринадцятого по вісімнадцяте грудня. Олександр Істратенков з Кам'янського виборов золоту медаль в абсолюті відкритого чемпіонату України з бодібілдингу ВАБА Юкрейн дві тисячі двадцять два, змагання якого фінішували у Львові і зібрали понад чотириста спортсменів. Три срібла на двох завоювали вихованки з Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова на двох міжнародних турнірах з бадмінтону, що відбулися в Естонії. Дві нагороди в активі Поліни Баранік, які вона завоювала в одиночній категорії та в міксі з одеситом Владиславом Степанченком серед шістдесяти учасників на змаганнях Йонекс Естонія Ю сімнадцять Інтернешнл дві тисячі двадцять два. Ще майже сто вісімдесят молодших спортсменів змагалися на турнірі Йонекс Естонія Юс Інтернешнл дві тисячі двадцять два Ю одинадцять п'ятнадцять, де єдина представниця нашого міста Кароліна Баштаненко стала срібним призером. Вихованці комунального позашкільного навчального закладу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради відділення змішаних єдиноборств ем ем а здобули двадцять три медалі, з яких дванадцять золотих, дев'ять срібних та дві бронзові за підсумками чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу, який завершився у Хмельницькому і зібрав більш ніж п'ятсот учасників. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.